Вже у десятирічному віці син священника Серафима Молчановського і відомої у Рівному акторки та співачки Пелагеї Леонід організував дитячу команду «Малятко». З тих пір хлопець ні на мить не розлучався із грою мільйонів. Леонід Молчановський встиг пограти за Дубенський «Сокіл», Луцький спортивний поліційний клуб, Рівненський «Локомотив» і «Динамо», а також за робітничу збірну Польщі.
Тата грав дуже довго, до сорока двох років. І я ще була дитиною, але ці останні його матчі пам'ятаю добре. Він був в прекрасній формі, він забивав голи. І зараз рідко хто з футболістів дотримується такої форми, щоб сорок, щоб сорок років грати. Він від народження був дуже добре фізично розвинутий і фанатично любив футбол.
Лише до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, виступаючи за різні команди, Леонід Молчановський забив у ворота суперників більше чотирьох сотень голів. Успіху на футбольному полі та популярності серед вболівальників, розповідає донька, тато завдячував сімейному ритуалу.
Він завжди мусив поцілувати маму. І там щось, щось мама йому шепотіла на вушко. А спогади дитинства, ну теж футбол – це свято було. Коли був футбол в Рівному, це було свято. А особливо, коли приїжджала волинська команда чи з Житомира, це вже всі вболівальники, великі, малі. Я коли була старша вже, то ми всім класом ходили на футбол. Я пам'ятаю спогади, як тата виносять на руках, з вболівальника на руках з поля виносили.
Свій прощальний матч у якості футболіста Леонід Молчановський провів у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Вже тоді разом із Володимиром Шморгуном він працював із першим рівненським професійним футбольним клубом «Колгоспник». Загалом Леонід Молчановський виховав більше двох тисяч футболістів. Серед них був і Володимир Поліщук.
Всі ази воротарської майстерності започаткував мені Леонід Серафимович. Ну, запам'ятав його як дуже таку інтелігентну людину, чесну, порядочну. В принципі, ці якості, я так думаю, що я від нього і перейняв, що ця людина ніколи грубого слова собі не дозволяла.
А це Сантос, перший і поки єдиний уродженець Бразилії, що захищав кольори рівненського футбольного клубу. У п'ятдесят сьомому разом із батьками-емігрантами він повернувся до України і одразу потрапив у «Колгоспник». Знайомством із Леонідом Молчановським також пишається.
Это был человек. Он никогда на нас не поднимал голос. Никогда. Он всегда подсказывал, потому что он был очень умный человек.
<clears throat> Он меня научил играть в футбол, и чтобы было и правая, и левая нога одинаково.
Минулої весни за сприяння міської федерації футболу у Рівному пройшов перший турнір пам'яті футболіста і тренера. Його організатори переконують, змагання стануть щорічними і знову відбудуться в обласному центрі у березні. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».